Поговоримо з Віталієм Безгіним, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з вересня, якщо вже ми про це говоримо, що Конгрес запрацював в новому форматі, тоді з вересня по грудень що кардинально змінилося?
Ну, перш за все, варто зазначити, що дійсно Конгрес – це такий ключовий майданчик в Україні по спілкуванню місцевої та центральної влади, причому всіх гілок центральної влади. Але дійсно з початку осені було впроваджено певне ноу-хау, це так звані розширені засідання президії Конгресу під головуванням Андрія Єрмака. Це такий формат, коли майже кожного тижня відбувалося це засідання президії, де представники конкретного регіону, мова йшла про, як правило, регіони, уражені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, це деокуповані території, це правобережжя Херсонщини, Київська, Чернігівська, Сумська області, Харківщина, могли фактично, хоч і в напівзакритому форматі, але в прямому ефірі обговорити ті питання відновлення, що в них існують з напряму відповідальними представниками центральної влади. Тобто, умовно скажемо, брався до уваги міністр відновлення чи міністерка соціальної політики, і будь-який очільник громади чи військової адміністрації населеного пункту напряму міг адресувати йому свою проблему. Якщо брати до уваги зараз поточний стан прогресу, то приблизно 20% питань, які протягом цих 3 місяців піднімалися представниками територіальних громад, вони вже або вирішені, або, як інші, 80% питань на стадії вирішення. Я вважаю, що це нормальний прогрес для такої прямої комунікації, яка при цьому не потребує ані законодавчого забезпечення, ані, як правило, рішень Кабінету міністрів.
В контексті нашого руху до євроспільноти слушно було би говорити про те, що ми реалізуємо європейські стандарти на тлі місцевого самоврядування. Як це віддзеркалюється в даному процесі і що ми маємо на увазі саме європейські стандарти в контексті місцевої влади?
Ну, тут варто розуміти, що, до речі, той же згаданий нами Конгрес, він присутній в висновку Європейської комісії, який вона надала минулого місяця, і ми сподіваємося, що все це конвертується 14-15 число відкриття перемовин щодо членства. Щиро віримо в це. А що стосується європейської практики, ми маємо розуміти, що третина бюджетів фондів Європейського Союзу, вони спрямовуються на рівень громад та на рівень регіонів. В нас громади окріпли, попри навіть війну, за часи децентралізації за останні 10 років. За регіонами ситуація трошки складніша, війна теж накладається, але в Європейському Союзі існує така практика, як політика згуртованості. Це коли одні території більш заможні, за рахунок різних програм допомагають територіям більш слабким. В Україні під парасолькою Конгресу створена така ініціатива президента, як «Пліч-опліч». Вона відпілотована на Херсонській області. Це коли умовно безпечні регіони Західної України допомагають у прямому відновленні конкретних об'єктів, зруйнованих на теренах Херсонщини. Вона працює, і можна сказати, що це абсолютно відповідає духу і практиці того, як це працює на теренах Європейського Союзу.
Хоча, звісно, ми розраховуємо, що з приходом європейських фондів на український ринок грошова кількість і якість цієї підтримки, вона кратно зросте.
Ми на початку зазначили, ну, перш ніж привітатися з вами, що ну, практично в усіх регіонах вже конгреси були проведені. І от що об'єднує представників влади місцевої, які проблеми об'єднують, скажімо так, із зверненням до центральної влади, до наших урядовців, учасників конгресу, і які проблеми вони притаманні тому чи іншому регіону, тобто чи є якась своя специфіка?
Ну, ключове питання в усіх регіонах – це відновлення, просто дійсно в них різниця специфіка. Якщо ми кажемо про території, що близько до лінії розмежування, ми розуміємо, що це, як правило, про інфраструктурне відновлення, про, наприклад, укриття, подібні речі. Але ми маємо чітко розуміти, що відновлення стосується не тільки, наприклад, Харківщини, а в той же час і тієї ж Львівщини, тому що населення там суттєво зросло, до прикладу, кількість дітей суттєво зросла, це означає, що зросло навантаження на соціальну інфраструктуру, як охорона здоров'я, як школи, садочки, це означає, що нові об'єкти там так само мають з'являтися. Ну, крім цього, зараз, звісно, вкрай важливим треком є європейська інтеграція. Це потреба регіонів навчитися працювати з європейськими фондами. Фактично від наступного року, з 1 січня, ми отримаємо можливість конкурувати з регіонами ЄС на суму порядка 6,4 мільярдів євро. Але в Україні ніколи не було досвіду писати європейські проекти. Для цього є ще одна ініціатива – це регіональні офіси міжнародного співробітництва, які зараз працюють під парасолькою того ж Конгресу майже при кожній обласній військовій адміністрації і сприяють тому, щоб наші регіони вчилися працювати з міжнародними партнерами. В деяких випадках зараз це вже виливається в ефективне партнерство і навіть в конкретні відкриті об'єкти соціальної інфраструктури. Та ж Естонія, співпрацюючи з Житомирською областю, вже відкриває там, є відкритий садочок, готується до відкриття іншого об'єкту. Але перш за все мова, звісно, про партнерство і вміння працювати з європейськими колегами, бо банальна історія, що нам хтось дасть коштів і без підзвітності, без реалізації там інклюзії, які обіймається пані Олена Зеленська, нам просто будуть і далі давати, давати гроші, і ні, ми не будемо про це звітувати. Так не працює. З європейською позитивною бюрократією так не працює, цьому треба вчитися, і нам тут треба повторювати кращі практики таких країн, як Польща, а не деяких наших сусідів, які так і не навчилися жити в цивілізованому світі.
Ну, по суті, Конгрес об'єднує всю повноту влади в Україні, і центральну, і місцеву, що дуже важливо, це такий чинник нашого спільного руху. І так само не забуваємо, що наша перемога, вона двокомпонентна, це мілітарна складова і та робота тилова, яка ведеться, зокрема, в регіонах, тому це теж дуже важливо акцентувати на цьому увагу і приділяти регіонам чимало цієї самої уваги. Дякуємо вам, пане Віталію. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Дякую.